Всім привіт! Я вас всіх вітаю на моєму каналі Західна Рибалка. Друзі поміняли назву канала, бо мені давали підказку, що завелика назва каналу. Хотів би вам показати, скільки потрібно речей, щоб виїхати на сутку на рибалку. У нас є обновки трошки, все будете бачити. Купили ми родпод, купили коропову палатку. Так що, я думаю, буде інтересно і цікаво, щоб ви зрозуміли, скільки це речей. Це в бусі. Так що всі дивіться відео, жміть лайки, запарюйте чаюху, а я починаю зараз розкладатися. Що, друзі, я вже закинувся. Поставив дві коропових на стіки і два фідера поставив на флети. Поміняв я собі катушку на касмастер від флагмана. Намотав до ці розовий шнур, а собі намотав зелений. І буду пробувати на цей зелений. Трошки багато намотав, і перший закид я е, кидав, ніби щоб знайти дистанцію, і мав вже зразу петлю, і десь метрів п'ятнадцять я мусив відрізати. Взяв з собою речі і хочу вам показати свої обновки. Купив я собі, а, перше, перша обновка — це родпод ми собі купили від фірми Eclipse. Стиль така качеля, воно все фіксується, розкладається, може високо бути, низько. Сподобався поки що мені. Ще, ще рибу не злапав, але він і не має лапати. І тут ще, друзі, отака у нас є штука. Але ми ще погано розклали трошки, зараз я піднімлю оцю праву сторону. Іван погано підняв. Приїхав я з Іваном, з братом. Купили ми, якраз чекали розкладушки, щоб поїхати на рибалку. Купили такі дві розкладушки до цієї собі. Отакий у нас, коротше, табір. Фідерне крісло, столик змонтував. Дочка от сидить, в'яжить е- пива сітку. Зараз будемо, годинка часу пройде і будемо перекидуватися. Е- так що всі прожимайте лайк, пишіть коментарі, а я пробую щось лапати.
Що йду я годувати? Буду пробувати готуватись, бо чомусь не клює. Ми приїхали, ще ні одної покльовки не було. Зараз вам покажу, чим буду годуватись. Буду годувати дві вудки. Буду експериментувати. Одна вудка буде тигровий горіх конопля і солодка кукурудза, трошки свіжої цьогорічної кукурудзи, е, цукрова. І залита вона буде, зараз вам скажу, ліквідом. Вона буде отаким ліквідом залита з стракбері салмом. От. Зараз я вже його залив, лишив настоятися. Тут тигровий горіх є трошки перемеленого, щоб муть дати, і цілий для крупної фракції. Зараз загодую одну палку цим, небагато, а другу палку, дивіться, чим буду годувати. Буду годувати обичним горохом. Зварив гороху і буду годувати горохом. Простим горохом. Отак. Так що будемо бачити, що буде працювати. Так що така ситуація. Йду годуватись. Як буде риба, включусь. Що, народ? Отаку красоту я придумав. На вулиці вже темнота. А я, дивіться, отаку штуку придумав. Замовив два прожектора від дванадцять вольт і маю гелевий акумулятор. Тут наша е, палатка, стіл, тут робоча зона, фідерне крісло з, е, ну, з прикормкою, пивко стоїть, все як має бути. Відпочиваємо одним словом. А це от ми йдемо вечеряти. Пожарили вже м'яско. Отак. Якась отака ситуація. Так що всім смачного. Що, друзі, на годиннику друга година і є покльовочка. Попускаю. Зараз попішов, бачу під цей, під цю жилку.
Є, є, друзі, перша риба, гарна риба, вроді би. Я взяв вже телефон. Він туди пішов.
Давай я зніму.
То нас відчіпає. Я, не, напевно, невелика. Вроді би невелика. Ні, невелика риба. Здавалась велика. Та якась невелика перша риба. Вже щось більше опирається. О, це вже щось похоже на рибу. Але, але щоб він туди не пішов, головне. Так, щось на рибу похоже. Ох, я зараз поставлю собі. Так, бачу, він щось клідергу. Що це таке? Дрібний такий чи?
Та це якби ні.
Ні? Я щось не побачив. Ти бачила? Паровоз гарний давав. Це поки встанеш, вибіжеш, нема різниці, напевно, з якої палатки. А, маленький, я що кажу.
А, малий.
Але паровоз дав такий, що капець. Казав, що маленький, такий десь до кіла.
О.
А, я щось... Впирається він так, що капець, я не розумію, що, що він тут так упирається. Але вже починає рибка прокльовуватись. Це мені вже подобається.
О, диви, диви, що він робить. Та я... Він наче якось зачепився чи що? Не розумію, як це. А ні, він такий плюс-мінус. А, він зачепився чимось, плавником чи що. Зараз йде. Ще й не бачу нічого. Є. Є перша рибка.
Що попався?
Коропець маленький.
Капець?
Та, маленький. Так, мата у нас тут немає, народ. <laughs> Але ми, напевно, кинемо мішок, та? У садок не будемо кидати. Так, показуємо рибку. Та десь такий. Ні, такий гарний десь. Що це, два тигрових горіхи, та? Що поки встанеш, вибіжиш з палатки, тапочки вдінеш. Попустила жовтий свінгер і мовчить. Такий паровоз був, що капець. Будемо пробувати підсікати. Зійшла. Зійшла, кажу. Всім добрий ранок. Вночі риба не клювала. Те, що випхав, витягнув одного одного коробця. Все. Більше покльовок не було. Вже ранком знов докормив два карповика, а фідера поставив без закорму пошуковим методом. А, якась така ситуація. На годиннику сьома година ранку.
Я толком і щось не лягав спати. Таке, можна сказати, дрімав. Ну, мені сподобалось. Красота. Річ там уже сохне. Дочка ще спить. І Іван теж ще спить. Якось отак. Вчора пожарили м'яско. І покльовок не було більше. Нічого, підкормив, закормився, чекаємо вклювань.
Треба, щоб ти дав мені сир з полашки тут.
Зараз. Так, що будемо зараз снідати яєчком. Так що всі, хто снідає, всім смачного. Щось тільки що дало маленький паровоз, от щось пропікує.
Підсікати може.
Треба цікаво.
Є щось?
Нема нічого. Нема нічого. Що, друзі, я вже завершив рибалку. На годиннику третя година, нічого не клює. Воно щось почало парити, з мене он тече з чола. Вже зібрались, за собою все прибрали. Тут ще був мусор чийсь. Я на бусі приїхав, позабирав мусор. За нами лишив чистоту. Тут наш намет лишили, е, стояв. Отака ситуація. Всюди чистенько, все файно. Прибирайте за собою місця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. А я печу додому. Всім па-па.